Я думаю, це було непогано. Головне не спостерігати. За ким спостерігати, за що? А ви дивились Наруто? Надіюсь, що ні. Привіт, це коротко про оточення. В одному із попередніх роликів я вже висвітлював тему частково, але все ж таки щодо важливості оточення, його впливу на формування нашої ідентичності. І зараз хотів би трішки детальніше про це розповісти. Будучи дітьми, ми часто могли чути від близьких людей або батьків «тільки не потрап у погану компанію». Але ж до чого іноді було прикольно кидати камінці в маленькі вікна, підривати петарди а, і займатися іншим маленьким хуліганством. В дорослому віці я почав більше надавати сенсу цим словам. Спостерігаючи за близькими людьми, за друзями, я почав помічати, що деякі їхні жести, вислови, реакції на